В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У цьому випуску пропонуємо вам дайджест подій в Україні, тож ми починаємо. двадцятого липня запрацювали урядові програми безвідсоткового кредитування громадян, а також програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» для О С Б Б та Ж Б К на купівлю обладнання для генерації з альтернативних джерел енергії та установок для зберігання енергії. Про це повідомила прес-служба Мінекономіки. Так, для приватних домогосподарств вже діє програма пільгового кредитування під нуль відсотків для закупівлі обладнання і встановлення у власних домогосподарствах сонячних панелей з системами накопичення енергії та вітрових установок. Держава повністю компенсуватиме відсоткову ставку за такими кредитами упродовж десяти років. Сума кредиту може складати до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень на придбання та встановлення гібридної системи електропостачання. Друга програма передбачає можливість для О С Б Б та Ж Б К скористатись програмою державної підтримки «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». В Україні розробляється план щодо вирішення житлової проблеми для внутрішньо переміщених осіб, яких налічується понад чотири мільйони. Основною метою цього плану є забезпечення житлом кожного переселенця. Програма «ЄОселя» стане доступнішою для переселенців. Перший внесок буде знижено з двадцяти відсотків до п'ятнадцяти відсотків. Процентна ставка зменшиться до трьох відсотків, а обмеження на вік житла буде скасовано. Також будуть створені особливі умови для сімей з дітьми. Міносвіти розробило проєкт модельної навчальної програми «Захист України» для учнів десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти. У десятому класі учні вивчатимуть основи національної безпеки та оборони України, знайомитимуться із принципами управління та планування, вивчатимуть озброєння та військову техніку. Значну увагу надають практичним навичкам, орієнтуванню на місцевості, основам інженерної фортифікації, стрілецькій підготовці. Програма одинадцятого класу фокусується на розвитку військових технологій, особливостях інформаційної безпеки, поглибленні знань з домедичної допомоги. Важливим аспектом є вивчення методів захисту цивільного населення в кризових умовах, можливостей і способів оборони України. Як повідомили у міністерстві, вже понад сто тренерів пройшли навчання та матимуть змогу передавати знання вчителям з регіонів, підвищуючи їхню кваліфікацію.
У податковому комітеті Верховної Ради створили робочу групу, яка має розробити законопроєкт щодо зниження акцизів на пальне для сільгосптехніки. Експерти Всеукраїнської аграрної ради увійдуть до складу цієї робочої групи. Разом із депутатами, представниками уряду, податковою, іншими експертами та аграріями працюватимуть над правовими механізмами застосування понижувального коефіцієнта на рівні нуль цілих п'ять десятих до ставок акцизного податку на важкі дистилянти, газойли, призначені для використання сільськогосподарськими виробниками. Протягом наступних трьох місяців робоча група має підготувати відповідний законопроєкт та подати його на розгляд Верховної Ради. Кримінальна хроніка. Поліція Києва провела невідкладні слідчі дії для визначення осіб, з вини яких на атракціоні під час перетину річки на тросі загинув двадцятирічний хлопець. Слідчі поліції провели двадцять два обшуки у відповідних службах К М Д А, які погодили розташування атракціону, органах державного контролю, що видавали дозволи та мали здійснювати належний контроль за його діяльністю, та безпосередньо у фірмах власника атракціону. Про це повідомляє Нацполіція. У межах розпочатих кримінальних проваджень правоохоронці допитали директора атракціону та персонал і вилучили службову документацію, яка вивчатиметься в межах призначеної експертизи. Досудове розслідування здійснюється за двома статтями Кримінального кодексу: порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людини, та службова недбалість. Згідно з санкцією статей, винним загрожує до восьми років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. У пункті пропуску «Краківець» прикордонники львівського загону завадили вивезти до Чехії двадцять сім старовинних монет, які були сховані у сумці з дитячими речами. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. За інформацією Де Пе Се У, одна з найдавніших монет датована тисяча сімсот сорок восьмим роком. Стан деяких інших не дозволяє без експертизи визначити роки карбування. Зазначається, що старовинні гроші у сумці з дитячим одягом намагався вивезти з України чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, який здійснює регулярні транспортні перевезення. За словами водія, він не знав про наявність серед багажу предметів, які можуть становити культурну чи історичну цінність. Чоловік розповів, що мав доставити в Чехію сумку, яку отримав у Черкасах. Водію сказали, що всередині виключно дитячі речі. Монети вилучили та передали на експертизу.
Рівне Азот запустив другий агрегат виробництва в цеху аміаку та збільшив потужності з виробництва мінеральних добрив. Підприємство планує забезпечити виробництво понад п'ятдесят тисяч тонн аміачної селітри за місяць. До першого вересня Черкаський Азот та Рівне Азот здатні виготовити двісті шістдесят тисяч тонн азотних добрив, а до завершення осіннього сезону – один мільйон тонн для потреб українського ринку. На екрани вийде новий фільм режисера Тараса Томенка, присвячений сторічному ювілею Сергія Параджанова. Стрічка поєднує документальне відео з ляльковою анімацією. Спеціальний показ робочих матеріалів фільму «Сентиментальна подорож до планети Параджанова» відбувся на п'ятнадцятому Одеському міжнародному кінофестивалі. Картина висвітлює життя митця на тлі репресій української культури. Стиль фільму наслідує творчий метод Параджанова. Сюрреалістичні сцени театру маріонеток комбінуються з унікальними архівними матеріалами.
Хотілося зробити фільм про, про українського Параджанова, да, про його київський період, тому що ну, він най, найкращий, як на мене, фільм «Тіні» він зробив в Україні. І е, конфлікт в тому, що Україна, ну, вона в неоплатному боргу перед Параджановим насправді. Цей фільм – це ну, найменше, що ми можемо зробити для вшанування пам'яті його.
Ця тема стосунків тоталітарної системи і митця, вона піднімалася в фільмі «Будинок слова», нескінчений роман, який ще досі йде в прокаті. І бачите, ми так перейшли далі. Ця ж тема, тільки інший історичний період, інший герой, це вже шістдесяті. Але ми бачимо, як система повторює, і оці пророчі слова, що Параджанова, що може бути і дві тисячі тридцять восьмий рік, ну, ми, знаходячись в дві тисячі двадцять четвертому, можемо сказати, що ми вже, в принципі, ну, він, він передбачив майбутнє абсолютно.
Національний банк України ввів в обіг нову нумізматичну монету із зображенням безпілотника «Лелека сто». Це друга монета серії «Збройні сили України», яка вшановує українську зброю та її творців. На першій монеті серії зображено береговий ракетний комплекс «Нептун». На аверсі монети стилізоване зображення з монітора керування польотом безпілотника, на якому розташовані ворожі танки, а в центрі абрис планера комплексу. На реверсі зображено планер розвідувального комплексу в польоті та стилізований абрис птаха лелеки над ним. Монету номіналом п'ять гривень випущено тиражем до сімдесяти п'яти тисяч штук і доступна для придбання в нумізматичному магазині Національного банку.
На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Слава Україні!